Добрий день. Поки світ спостерігає за подіями в Україні, чи буде війна, чи буде мир, у той самий час американські ділки, пов'язані з урядом Сполучених Штатів, і чиновники цього уряду ведуть тихо переговори з російськими колегами про ймовірні енергетичні угоди. Зокрема, інформаційна агенція Reuters повідомляє з посиланням на п'ять анонімних джерел, які безпосередньо знайомі з ходом цих переговорів. Так ось, агенція Reuters повідомляє, що представники уряду США і Росії обговорили кілька ймовірних енергетичних угод в кулуарах переговорів на Алясці, і не тільки на Алясці. Сказано, що ці угоди пропонувалися російській стороні як стимули, щоб заохотити Кремль погодитися на мир в Україні. І якщо угода про мир буде укладена, то це буде підставою для Вашингтона послабити санкції проти Росії. Відомо, що Росія була відрізана від більшості міжнародних інвестицій у свій енергетичний сектор і від укладання великих угод через санкції після вторгнення в Україну у лютому 2022 року. Так ось, чиновники і ділки з боку Сполучених Штатів обговорювали з росіянами можливість повторного входу в російський нафтогазовий проект Сахалін-1. Справа в тому, що до лютого 2022 року американська компанія ExxonMobil, провідний американський виробник нафти, мав 30% акцій в цьому нафтогазовому проєкті. Після вторгнення Росії в Україну ExxonMobil вимушений був вийти із проєкту, а його 30% долю захопив російський уряд. І ось тепер ExxonMobil проводить численні дискусії з російською державною нафтовою компанією «Роснефть» про повторний вихід на цей проєкт, якщо отримає схвалення від уряду Сполучених Штатів. І, як повідомляє Reuters, управління з контролю за іноземними активами і при адміністрації колишнього президента Джо Байдена, і при адміністрації чинного президента Дональда Трампа знайома з цим питанням. Також американські урядовці пропонували росіянам і інші проекти. Зокрема, пропонувалось, що Росія може закупити американське обладнання для своїх проєктів скрапленого газу, таких як Arctic LNG 2, який знаходиться під західними санкціями.
Також ще була ідея, що Сполучені Штати можуть закупити у Росії атомні криголами. Ну, такі проекти обговорювались під час поїздки Стіва Віткофа до Москви, де він зустрічався з президентом Росії Владимиром Путіним і його інвестиційним представником Кирилом Дмитрієвим. Також Віткоф обговорював ці проекти з Дональдом Трампом після того, як повернувся і зустрівся з Трампом в Білому домі. Також про ці проекти обговорювали представники Росії і Сполучених Штатів на саміті в Алясці, ну, як я вже сказав, в кулуарах цих переговорів. І як каже одне з джерел агенції Reuters, що Білий дім дійсно хотів, щоб після саміту на Алясці в новинах був заголовок про те, що Сполучені Штати уклали велику інвестиційну угоду. Але нічого такого не сталося. Команда Дональда Трампа продовжує взаємодіяти і з російськими, і з американськими чиновниками для двосторонньої або тристоронньої зустрічі з надією зупинити вбивство і припинити війну. І, як сказав чиновник Білого дому, знов таки на умовах анонімності, він сказав оцій агенції Reuters, що не в національних інтересах США продовжувати переговори про ці питання публічно. Тобто вони йдуть десь за лаштунками. Агенція Reuters звернулась і до Кирила Дмитрієва, і до компанії ExxonMobil, і до компанії російських Роснефть і Новатек. Проте всі вони відмовились від коментарів. Взагалі, ця ситуація показує, що Дональд Трамп і його оточення дійсно не розуміють характера цієї війни і все ще намагаються заохотити Росію до миру за рахунок якихось економічних цукерок. Тобто пропонують Росії вигідні економічні проекти, і насамперед в енергетичній галузі, яка для Росії є провідною і яка, власне, і створює Росії економічне підґрунтя. Проте Росії це зовсім не цікаво. Якщо говорити про багатство, то відомо, що Владимир Путін, він набагато багатше за Дональда Трампа. Єдине, що у Трампа його гроші офіційно відомо, скільки у нього є, скільки володіє, а у Путіна це все через підставних осіб і різними там темними схемами. Але Путін реально набагато багатший за Трампа. І йому от всі ці скажімо, економічні заохочення йому глибоко по цимбалах, тому що його взагалі не цікавить, скажімо так, економічне процвітання Росії. У нього ідея фікс. Він прагне знищити Україну і знищити українців. І тому його абсолютно не цікавлять будь-які от такі от, як я вже їх назвав, економічні цукерки. Відомо, що ще раніше Дональд Трамп пропонував Путіну, ну не сам Дональд Трамп, а через свого представника Віткофа пропонувалось Росії купити частково російські газові потоки до Європи і от по цьому самому Північному потоку гнати чи то російську, чи то казахстанську, чи то американську нафту, але яка вже нібито куплена Сполученими Штатами, гнати там газ і нафту до Європи. Але ці плани були зупинені Брюсселем, тому що він висунув пропозиції повного припинення імпорту російського газу до 2027 року. Тому пропонується Росії інші проекти, знов таки в енергетичній насамперед галузі, і Росія знову не буде йти на ці проекти. Тому я так думаю, що це ще деякий час буде тривати, і залишається тільки сподіватися, що до Дональда Трампа і до його оточення нарешті дійде, що характер цієї війни абсолютно не економічний, що характер цієї війни світоглядний. І єдиний спосіб зупинити цю війну – це знищення агресора. Тобто економічне задушення цього агресора санкціями, вторинними санкціями, непрямими санкціями і велике озброєння України, яка єдина на сьогодні сила, що може протистояти Росії у відкритій війні. І от коли нарешті до американського уряду це дійде, ось тоді питання миру і війни стане набагато більш реальним. Ну, точніше, питання не миру і війни, а питання миру тоді стане дійсно реальним. А до того часу всі спроби розв'язати світоглядну війну економічними методами – це не більше, ніж сотрясання повітря. На все добре.